Доброго дня. Е, Завершив курс по проектуванню меблів в програмі «Базис меблі одинадцять» від навчального центру «Кадри ділового світу». Викладач Олександр Іванович. Все пройшло прекрасно, здобув е, базові знання, отримав первинні навички, що надають, в принципі, вже змогу для самостійного створення меблів та подальшого розвитку в даній галузі. За час навчання з моєї сторони створено певні ускладнення щодо самого навчального е, процесу, часу та періодичності е, занять. Але поряд з тим, е, всі нюанси, на всі ці нюанси було позитивне реагування зі сторони викладача. В цілому задоволений повністю е, даним курсом та мої очікування виправдані. Поряд з цим є пропозиції, які хотілося б винести. Доцільно е, надавати програму чи посилання на програму е, з її розширеною версією. Е, Її можна дістати, вони є, скажімо так, в майже вільному і в майже безкоштовному доступ, доступі. Е, Що в даній розширеній версії містилася велика база фурнітури та матеріалів. Ем, Для, на мою думку, це для того, щоб викладача і клієнта вони були тотожні, це в першу чергу, Е, а також на першочерговому базовому етапі е, навчання клієнт самостійно навряд чи буде створювати фурнітуру, а от навчитися її застосовувати і розібратися з її видами, типами, з її різноманіттям, це можливо і це буде краще. Дякую за увагу, успіхів вам!